сто гривень метр квадратний коштує ось така декоративна штукатурка мапа світу, яку я роблю із звичайної акрилової шпаклівки за копійки. Як це зробити самостійно? Які матеріали використовувати, щоб було все чікі-піки? Ось сто гривень. А ось матеріал. Що сюди входить? Кварц-ґрунтівка, шпаклівка і М Г Ф Матлатекс. Це я придбав по оптовим цінам в УКРГОСТі. І таким образом я кварц-ґрунтівку наніс. Після цього я наніс нашу шпаклівочку, почекав п'ятнадцять-двадцять хвилин і формую нашу мапу світа. Після того, як вона висохне, я її пофарбую в два шари, стіни будуть витримувати вологе прибирання. А якщо ви хочете щось таке для вологих приміщень, типа санвузол, кухня, щоб можна було витирати, то просто додайте ще тридцять-сорок гривень і замість М Г Ф Матлатекс купіть Дюфа Велюр. І та фарба стійка до миття, і буде у вас ось такий ефект глянцю, і не потрібно буде вам ні лаки, ні перламутри. Тому, кому потрібні такі матеріали по оптовим цінам, звертайтесь за номером телефона під цим відео.